Варіант Карини журі обрало кращим з-поміж близько 70 запропонованих варіацій від конкурсантів. Містянка навчається на магістратурі в Криворізькому державному педагогічному університеті. На створення ескізної частини логотипу дівчина витратила десь тиждень часу, а розробка в кінцевому варіанті теж ще один тиждень.
Кінцевий у мене варіант був там, де зображення зеленості нашого міста, ці культурна спадщина нашого міста та новітні, ну, як я вже казала, новобудови, все в одному.
Вічно юне місто, як і весь Криворізький район, відновиться. З року в рік буде ставати краще, комфортнішим та сучаснішим. І це закономірно. Криворіжжя розвивається і будується для нового, молодого покоління, патріотичного, сміливого, самовпевненого, діяльного і талановитого.
І те, що це місто довжиною життя, так можна сказати. Тобто це безкінечна енергія, яку Кривий Ріг показує і може надавати далі людям.
В рамках проєкту під назвою «Підтримка відновлення міста Кривий Ріг та Криворізького району», який Рада оборони міста та влада Кривого Рогу реалізовує спільно з Великим герцогством Люксембург, з 29 липня дали старт конкурсу на розробку логотипу для ініціативи відновлення Кривого Рогу. 70 учасників в своїх варіантах відобразили власне бачення творчості і любові до рідного краю. Тож журі було нелегко.
Це є проект, який підтримується Великим Герцогством Люксембург. П'ятирічний проект, загальне фінансування якого становить 50 мільйонів євро. Проект розпочав свою діяльність активну таку фактично вже з травня цього року і, як я вже казав, розрахований на 5 років до 29-го року. Це один з найбільших, якщо можливо навіть найбільший такий проект в Україні, який спрямований на розвиток одного невеликого регіону, відносно невеликого, звісно, але в масштабі країни це Криворіжжя.
Проєкт «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району» спрямований на модернізацію та розвиток міста, зокрема через покращення освіти і залучення інвестицій у місцеве підприємництво. Він включає фінансову підтримку малих і середніх підприємств, що дозволить створити нові робочі місця, зокрема для молоді.
Received so many.
Ми отримали багато чудових робіт. Кожна робота-заявка показала справжній талант, що свідчить про потенціал української молоді навіть у складні часи. Кожен дизайн відобразив по-своєму місію проєкту, і я дякую кожному з вас за вашу старанну працю. Вибір переможця був нелегким, але ми маємо дизайн, що гідно представить наш проєкт, хоча фінальна версія може включати елементи інших робіт.
Рада оборони міста, Люксембурзька агенція «Люксдев» та компанія «Проман» за підтримки Великого герцогства Люксембург у нашому місті реалізує масштабний проєкт «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району». Він розрахований на 5 років та спрямований на те, щоб допомогти зробити Криворіжжя кращим та сучаснішим. Особлива увага приділяється тим, хто найбільше потребує підтримки, в першу чергу дітям та молоді. Завдяки співпраці з Люксембургом вже забезпечили понад 12 тисяч учнів та 1,5 тисячі вчителів новими комп'ютерами та хромбуками. А до кінця року ще обладнають понад 150 нових класів інформатики.
Міська влада, Рада оборони міста приділяє дуже велику увагу підтримці нашої молоді, в тому числі підтримці молоді у її прагненні Будувати майбутнє, планувати. І цей проект, зокрема, про майбутнє. Ми реалізуємо один з найбільших в історії України проєктів разом з Великим Герцогством Люксембург. Це і про підвищення якості освіти, про підтримку підприємництва, про підвищення інвестиційної привабливості нашого міста.
За перше місце, яке рішенням членів журі виборола Карина Волощенко, авторка отримала в якості призу планшет для нових творчих здобутків, срібло та смартфон за нього в Микити Полякова. Третє місце та навушники дістались Поліні Косовській. Крім того, батьки переможців також отримали заохочувальні винагороди. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.